Уявіть собі простори безмежної пустелі, де піски часу зберігали таємниці навіки. Чи можна було передбачити, що саме тут, тисячі років тому, збудують щось настільки грандіозне, що змусить людство задуматися про свої межі? Великі піраміди Гізи – диво давнього світу, що й досі викликає подив та захоплення. Як ці колосальні монументи вагою в мільйони тонн з'явилися на обрію? Вчені досі намагаються розгадати цей ребус. І кожне нове відкриття лише підсилює загадку. Існує безліч теорій – від використання складних систем важелів до фантастичних припущень про допомогу позаземних цивілізацій. Але що вражає, так це не лише їх будівництво, а й призначення. Чи були вони гробницями фараонів, чи, можливо, слугували астрономічними обсерваторіями, відображаючи зоряне небо на землі? Ідеальна орієнтація пірамід по сторонах світу, їх взаємозв'язок із сузір'ями, особливо Оріоном, підкреслює високий рівень знань давніх єгиптян. Кожен камінь, кожна грань відкриває нову сторінку в книзі історії, залишаючи більше запитань, ніж відповідей. Таємниця великих пірамід, мов шовковий рукавичок, ще не раз зачаровуватиме, провокуючи на нові відкриття, які можуть змінити наше уявлення про минуле. Чи зможемо ми коли-небудь повністю розгадати цю загадку?